Доброго дня! Сьогодні ми на дачі у хатинки, на вулиці зимно, сніжно, тож вирішив попрацювати в хаті. Тут є багато ще що робити. Тут така в мене комнатка є, типа кладовочки, де тут знаходиться бойлер, насосна станція, морозилочка, накопительна бочечка для води, як у мене тут встроєно водоснабження. І тут є не зроблена одна стіночка. Ну, тут можна то приакуратити ще все. І тому сьогодні, думаю, якщо вийде, то займемося вагоночкою. Ось де тут така стіночка. Ось така недороблена стіночка. Надо її обшити вагоночкою. І сьогодні подивимося на нашу вагоночку. Подивимося, що ми тут во всякому случае щось почнемо робити. І побачимо, що ми зробимо в цій кімнатці. І щоб нам прибити вагоночку, зараз треба підготувати матеріал. Купив у місті купив отакі реєчки повздовжні. Взяв 5 штучок. Туди і 4 хватить, але одна запасна буде нехай, може, де не хватить. А як залишиться в хазяйстві, все пригодиться, все, все нужне. Тому зараз підготуємо матеріал, подивимося, що в нас є, подивимося на нашу вагоночку. І якщо вона в нормальному стані, будемо готувати матеріал і кріпити вагоночку. Тож працюємо. Коли я в хаті оббивав вагоночку, і та, що залишалось, не було де скласти, це було влітку, і я її поскладав ось тут. Вагоночку. Зараз я хочу до неї добратися і подивитися, в якому вона стані. Чи можна її використовувати, чи ні. Тут вона, та, що залишилась, не дуже Не сама якісна, але туди в кладовочку, я думаю, піде. Так, відкриваємо, не дуже якісно я її укрив. А може, укрив і хорошо, ну. В такому стані вагоночка. Подивимося, що тут. Я думаю, цей край ми обріжемо. Ну, в принципі, згодиться. Згодиться, сухенька. І зараз ми її підготовимо. Так, до роботи готовий. Сейчас чуть-чуть тут поубираю, щоб можна було спокійно підходити до стіни. І піду на вулицю, повиміряю розміри, понапилюю вагоночки, планочок і буду тоді робити. Так, очки поскладаю. Тут у мене кое-що лежить. Такий ящичок напівпустий. Тут теж сірники, фонарик сюди, ведешечку сюди покладу, клей для обоїв, мухобоєчку. І треба його все винести. Так, що тут? Так, отаку горілочку купив на всякий случай. Не дай Бог, не буде там света, газа, то есть можна приготовить їсти. То есть в хозяйстве нужна вещь. Що тут у нас іще є із необычного, скажете, необычного багато. Ящичок із свічками. Колись купив свічок, уже посклеювались, ну тоже зараз такі времена, що оце все може пригодитися. Лучше, звісно, не надо, ну хай буде. Так, од машини. Од машини. Я ним поки не пользуюсь і поки воно в мене тут стоїть. Так. Ящичок, ящичок. Що тут у нас? Чуть-чуть, чуть-чуть олії і розпалювач. Розпалювач. Отакий засіб для розпалювання вогню. Що тут у нас ще ящичок? Ящичок солі. Купив соль. Стратегічні запаси солі.
Готовились до тяжелых времен. Дай Бог, щоб вони не наступили, ну, лучше будь готовим. Так, убираем дальше. Стрейч пленочка така. Кусочок пеноплекса такий. Обувачечка, винесемо обувачечку. Так, дві тряпочки. Дві тряпочки. І осталось бочку винести, потому що бочка накопительна для води. У мене тут так водопровод устроєний. То есть із колодязя вода закачується в бочечку, і потім з цієї бочечки подається на насосну станцію. Я завжди бачу, скільки тут води. Кожен день свіженький закачав. Оце так, ну, поки вода отсоединена, я поки нею не пользуюсь, бо зима. І бочечку ми виносимо. Так, бочечку виносимо, є доступ до цієї стіни. В общем, ідемо напилювати матеріал. Так, ми на вулиці, треба нам понапилювати отаких повздовжніх реєчок по 1,83 м. По 1,83 м. Дожився, така рулетка поламалась ужасно. Надо вже і нову купити. Но, якщо чесно, я забувся, що вона в мене поламалась. Ну як поламалась, вона не складається. 1,83 м. Ось де. Єсть. Поміряв і пиляємо. І таких нам треба 4 штучки. Один. Два. Три. І четверту дивимося. Оцю возьмемо. Четверта.
Так, 4 штучки есть. 4 штучки есть. Зараз підемо в хату, їх перекрутимо і тоді понапилюємо вагоночку, тому що на вулиці хоч і сонечко, погодка чудова, ну холодно. Ідемо, поприкручуємо це. Дивимося, що у нас тут вийшло. Саморезики наготовимо і вгорі, посередині дві і знизу одну. Я думаю, 4 штучки буде предостаточно. Хватить з головою. Так. Так. Да, так. Це так. Давайте чуть отак підніму його. До стіни можна, щоб заходила вагоночка туди, прямо до стіни. І яке хороше діло шуруповерт, наскільки облегчає роботу. Що тут? Що тут? Тут бойлер дає нам, да, дає. Ще один шуруповерт саморез. Одна есть. Йдемо далі. Так, і нижче дві штучки. Я їх під уровень не міряю, щоб там ідеально було ровно. Як буде, так буде. Тут вона до нього прибиватиметься вагоночка. Буде не видно, як вона. Взять их несколько штучек, чтобы потом по одному не брать. Так. І. Так, і саму нижню. Саму нижню. От так, саму нижню. Так. Так. Так.
Отак. І отак. І осталось нам одну перекрутить, одну планочку, що ми щас, я думаю, ось отак буде на глаз. Дуже ровно нам тут не надо. Одна есть. Друга есть. Так, что тут у нас удобно? Да, удобно. Так, один саморез отпав. Не отпав, упав. Упав. І осталося один саморезик осталось закрутить. Все. 4 штучки закручені. Сейчас идем, напилюємо вагоночку і будемо прибивати вагоночку. Так, дійшло время до вагоночки, там достали вагоночку, під низом вся сухенька, в принципі, так що вона лежить на вулиці ще не дуже довго, вона в ідеальному состоянии. Сейчас нам надо по 2,32 намірити цією моєю рулеткою поламаною. Так, олівчик 2, 2,32. Ось де воно. Тут його більше і не буде. Його більше і не буде, навіть якщо хочеш, і уголочком прикладаємо. І по капельке треба попідрівнювати, поотпилювати. Поотпилювати треба. Пиляю.
І так, не знаю, скільки штучок мені точно треба. Зараз 5 напиляю, піду приложу, приб'ю. Сразу хочу сказати, що вагонка це вже перебрана, тому що де лучше всередині в хаті прибита. А це остатки. Остатки підуть в кладовочку, прибить, буде хорошо. Вагоночкою покраситься, буде ідеально. Тож напилюю 5-6 штучок і потім йтиму в хату. Напиляли 7 вагоночок, заніс їх у хату, зараз їх поприбиваю. Звісно, 7 буде мало, але почнемо прибивати, і тоді воно покаже, скільки їх треба. Тож продовжуємо. Ну і починаємо прибивати вагоночку. Знайшов я такий маленький молоточок, колись купляв спеціально вагоночку прибивати. Гвозді маленькі знайшов, добойчик такий, добивати гвіздочки. Хто на клаймери чіпляв вагоночку, я прибиваю так, у вагоночку і добиваю. Ну, зараз побачите. Перву приб'ємо, як вийде, бо тут у нас і бойлер, і усе. Так, там внизу труба. Так, отак приподнімемо і перві. Так. І низ прибиваємо. Приб'ю насквозь, а потім буду акуратненько прибивати. Так, перва есть, идем дальше. Перва есть, идем дальше. Идем дальше і цю підставляємо. Підставляємо так поверху, буду дивитися, щоб воно рівнесенько йшло. Так, вставляємо.
Так, зайшла. Ідеально хорошо. Возьмем уровень, подивимося, що воно у нас тут получається, щоб не дуже й видно, я хорошо думаю, низ дужче підбити надо. А вверх чуть-чуть отак. Отак. І вже все будемо делать так, як нам надо делать. Беремо гвоздички і акуратненько будемо бити ось сюди в торець. Наживили і тут, і тут так само. Хто слідкує за моїми відео, убирали в старій хаті і вже є перші результати. Пішов і спокійно знайшов добойчик. Тобто прекрасно, вже там чуть-чуть порядок можна знайти. І отак добойчиком добиваємо. Щоб воно у нас акуратненько було, хоч це і кладовочка, ну, зробимо так, щоб воно виглядало красиво, щоб гвоздиків було не видно. Тож, працюємо далі. Добив восьму досточку, прибив 8 штучок. Вигляд пречудовий. Думав, буде хуже, ні. Все хорошо. Тож, десь одну третю часть це точно зробили. Ще десь два рази по 7 досточок і буде все зроблено. Тож, працюємо далі і побачимо, що у нас вийде.
Ну що, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Потихонечку, не спеша, все можна зробити. Ніхто нікого не підганяє. Ні перед ким мені отчитуватися не треба. Сам потихонечку отак делаю дачу. Зараз вирішив кладовочку зробити. Виходить навіть краще, ніж я очікував. Тож продовжаю монтувати вагоночку. Це щось не хоче йти. Так. Все ішло, ішло. А ця, бачите, не попадає. О, попало. О, о. Така дерев'яшечка. Не молотком б'ємо, а дерев'яшечкою. І підбиваємо. Підбили, уровень поставили, ідеально. Ляля, ляля. І прибиваємо гвіздочками. Все так само. Ось сюди в паз б'ємо, щоб не видно було гвіздочків. Звісно, в кладовки можна було понабивати, ну зачем? Зайдеш, приємно дивитися дерево, воно ще все покраситься, буде ідеально хорошо. Ляля буде. Прибили. Осталось буквально 5-6 вагоночок добить. Думаю, я за сьогодні це зроблю. І одна стіна буде зроблена. А потім побачимо, як вона буде. Тож, як бачимо, домонтував всю вагоночку. Все зробив, що планував. Одна залишилась, зараз однесу назад її. В общем, на сьогодні, що планував, зробив все. Ось такий має вигляд. І що тут нам ще предстоїть, оце двері тут, яких ще немає. І теж отут, мабуть, будемо робити вагоночку. Оцей угол.
Цей угол і. Але не сьогодні. На сьогодні зашили оцю стіну. Цю стіну зашили, того що тут як стане бочка, буде вже незручно. Як буде вода, буде незручно. Тож такі роботи зроблені. Подивимося по часу, що будемо робити далі. Поки так. До побачення.